На YouTube є дуже цікаві функції, які заховані за різними кнопками та налаштуваннями. Наприклад, одна з них. Якщо ви хочете відправити комусь не повне відео, наприклад, якийсь годинний вебінар або ще щось, а його фрагмент, то для цього ви натискаєте на три кнопки і вибираєте команду «Створити кліп».
Дуже швидко за допомогою
Відкривається вікно додаткове справа, в якому ви обираєте, який саме
В цьому відео не буду.
фрагмент ви хочете відправити комусь, якою тривалістю. Обираєте, називаєте його, обрали, називаєте і натискаєте кнопку «Поділитися». З'являється вікно, в якому ви можете обрати або відправку по електронній пошті, або в соціальній мережі, або просто скопіювати покликання і відправити, наприклад, цей фрагмент в Telegram своєму колезі. Відправляємо. І ви бачите, відправився фрагмент відео тривалістю 37 секунд. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал.